Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Сьогодні 31 січня, останній день місяця. Кожного кожного з вас я обнімаю, кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну що ж, мої зірочки, починаємо. 31 січня, останній день місяця. І взагалі сьогодні дуже багато різних астрономічних подій. Сьогодні ваші дії обов'язково принесуть вам успіх в цей завершальний день місяця, який проходить під впливом енергії третьої доби місячної, що володіє нейтральною енергетикою. Місяць поступово виходить із тіні і на небі з'явиться тоненький серп місячний. І це символізувати буде нові починання. Це час, наповнений енергією, тому пасивність сьогодні суворо протипоказана і може призвести до погіршення вашого самопочуття. Але пам'ятайте про те, що сили сьогодні слід направити виключно в корисне русло. Тоді ваші дії допоможуть залучити успіхи у всіх починаннях, а негативна сторона цього непростого періоду обійде вас стороною. Особливість цього дня – місяць перейшов у знак риб і наповнює цей день емоціями, посилює інтуїцію і занурює нас у світ уяви, творчості. Цієї пори у багатьох людей посилюється емпатія, дозволяючи краще розуміти оточуючих, заводити нові знайомства та зміцнювати старі зв'язки. Однак підвищена чутливість може стати причиною маніпуляції, тому не допускайте зайвого занурення в чужі труднощі та переживання. В цей день дуже, я б сказала так, цей день ідеальний для самовираження та творчості, оскільки дозволяє вам краще розуміти свої внутрішні потреби, реалізувати їх у мистецтві. Проте обережно сьогодні особливо великий ризик Опинитися у владі ілюзій, самообману, коли реальність відсувається на другий план і усі ваші досягнення обмежуються силою уяви. Щоб уникнути розчарувань, не забувайте про реальне життя та докладіть зусиль, щоб досягти своїх цілей. Пануюча сьогодні енергія робить цей день моментом переходу від визначення намірів та складання планів до активної діяльності. Але оскільки початок місячного місяця з часом, коли ви закладаєте фундамент для майбутнього, так зівпав до майбутніх переміг, да, зайве, квапливо сьогодні не можна допускати метушні і дуже квапитися. Період особливо важливий – знайти баланс між терпінням та активністю, вибираючи максимально точний момент для ривка вперед, вкладаючи в нього всю свою цілеспрямованість і сприятність, розумний підхід, розсудливість та усвідомленість допоможуть вам подолати будь-які труднощі та неприємні ситуації. Складний емоційний фон цього дня вимагатиме від вас внутрішньої стійкості та впевненості у собі. Не піддавайтеся негативу, який сьогодні може нагадувати про себе. Вчіться встановлювати чіткі кордони, що дозволяють утримувати щит від чужого негативу. Захистіть себе від негативних інформаційних потоків. Намагайтесь скоротити спілкування з людьми, що викликають у вас негативні емоції. Уникайте конфліктних ситуацій, однак не дозволяйте оточуючим давити на вас і не відмовляйтесь від своїх амбіцій на догоду іншим людям. Врівноваженість та рішучість допоможуть вам подолати труднощі, перетворивши їх на можливості для внутрішнього зростання та саморозвитку. Поради і рекомендації. Активна енергетика третьої місячної доби не дозволить вам провести цю п'ятницю без дій. Однак розпорядитися можливостями, що відкрилися, слід з розумом, не варто витрачати свої зусилля на рутинну діяльність, особливо якщо Вона не є невідкладною. Також відмовтеся від завдань, для яких важлива зосередженість та уважність до деталей, тому що сьогодні схильності до аналізу помітно знижено, і якщо неможливо, відкладіть роботу. Якщо це можливо, відкладіть роботу з документами, перенесіть на інший час питання, пов'язані з торгівлею, нерухомістю. Треба утримувати емоції під контролем. Сьогодні завдання вгамувати дратівливість, взаємні претензії, критику і навіть спалахи гніву. Вони будуть нагадувати про себе постійно на протязі всього дня. Тому тримайте свої почуття під контролем. Зрозуміло, це не означає, що сварки виникатимуть самі по собі, але приводом для конфлікту може стати будь-яка дрібниця. Тому по можливості уникайте масового скупчення людей, публічних заходів, відмовтеся від відвідування концертів, але повністю відмовлятись від спілкування не варто. Незважаючи на свої негативні сторони, день може подарувати доленосне знайомство або сприяти закладу корисних зв'язків. Чекати фінансового успіху в цей день не треба. Енергетика цієї доби підштовхує людей до імпульсивних вчинків, непотрібного ризику, спонтанних витрат, тому будь-які грошові операції краще відкласти. Позичати кошти та позичати собі також не бажано, повертати їх буде непростим завданням. Тому зосередьтесь на плануванні своїх подальших дій. Складіть план витрат на новий місяць, проаналізуйте свої дії. Поточний енергетичний підйом, <clears throat> властивий третій добі, позитивно позначиться на вашому самопочутті, тільки якщо ви виявите достатню активність. В іншому випадку невитрачена міць проявить себе у вигляді фізичного нездужання та емоційного занепаду. Щоб цього уникнути, не допускайте бездіяльності і пасивності. Чудовим способом уникнути надлишку енергії стануть заняття спортом, тому виділіть час хоча б для невеликого тренування. Прекрасним вибором стануть силові тренування чи заняття східними єдиноборствами.
Проте, будьте обережні, не перевищуйте звичний обсяг навантажень. Відчуття всесилля, властиве цій добі, оманливе та може стати причиною перевтоми. Емоційна нестабільність властива цьому дні робіть його не найсприятливішим часом для романтичних побачень. Будь-яка дрібниця може стати причиною роздратування і спричинити з'ясування відносин. З цієї причини спілкування з другою половинкою має бути максимально усвідомливим. Не шукайте приводів для сварок. Перейдіть на якісь загальні заняття, які вас будуть об'єднувати. Проведіть вечір за приємним спілкуванням або просто подивіться цікаве кіно. Складна енергетика, властива третій добі, абсолютно не підходить для пасивного відпочинку, навіть якщо ви відчуваєте втому. І небажання щось робити, знайдіть в собі сили на улюблене хобі, прогулянку або відвідайте басейн, бо невитрачена енергія стане причиною поганого настрою. Може спровокувати безсоння, магічні ритуали цієї доби. І так, ця доба переповнена енергією, тому будь-які ритуали, проведені вами сьогодні, будуть особливо вдалими. У цей день практики встановлені на захист, оскільки їх ефект збережеться тоді на протязі тривалого часу. Однак пам'ятайте, що будь-які дії, скоєні сьогодні, вимагають спокою та зосередженості, тому перед магічною практикою рекомендується провести сеанс з медитації. Щоб водились гроші, відріжте шматочок хліба, покладіть на красиве блюдце, поставте його перед собою і подумайте про суму, яка потрібна вам для комфортного життя. Потім тричі промовте. Як із зерна колос увись завернувся та житом заколосився, так і мої доходи у висоту спрямовуються багатством. Дім мій наповнюється, як хліба на полях не переводяться, так і в гаманці моєму злато та срібло завжди водиться. Бути тому. Сказати потрібно 3 рази. Далі цей шматочок просто з'їжте.
Щоб недоброзичливці не змогли нашкодити, вам потрібно зробити таке. Поставте на підвіконня ємкість, наповнену талою водою, щоб вона наситилася енергією місяця. Наступного ранку додайте туди жменьку солі, розмішайте до повного розчинення, після чого вимийте поріг свого дому і скажіть: сіллю посолене, водицею талою намочено, змито, від недруга захист. Як солі не гнити, так і цьому дому порчі та пристрілу не бути. Істина. Воду вилити. Повторити це треба 3 рази. Такий ритуал періодично проводити приблизно один раз у 2-3 місяці. Повторюйте, щоб посилити ефект. Щоб любив чоловік, ритуал стане чудовим помічником жінкам, у житті яких з'явилась суперниця. Приступати потрібно ввечері, перед сном. Засвітіть червону свічку, після чого просмикніть нову чоловічу хустинку крізь кільце і тримайте його до того часу. Тримайте за край правою рукою та 7 разів пронесіть його над полум'ям, тримаючи на безпечній відстані. В процесі скажіть: кілечко обручальне, вогнем загартуйся, сили наберися, мені ти допоможи, чоловіка на любов до мене поверни, нехай він розсудливим стане та зі мною навік залишиться. Бути тому. І загасити свічку. Кільце і хустку сховайте під свою подушку. На ранок поверніть прикрасу собі на палець, а хустку покладіть у кишеню чоловіка. У повсякденний одяг. Незабаром ваш чоловік перестане звертати увагу на жінку, яка намагається відвести його сім'ю.
За традицією, перед сном обов'язково один раз промовляємо такі слова. Я, своє ім'я Наталія, ціную кожен момент і створюю щастя навколо себе своєю вдячністю та радістю. Говоримо так один раз. Ну, ось так, мої друзі, нехай цей день стане самим чудесним днем у вашій житті, нехай ваші мрії збуваються і до нових зустрічей!